Всім привіт! І з вами Зефірка. І коротше, сьогодні ми гратимемо в Тока Бока. Думаю, усі бачили моє відео, ем, яке я зробила з улюбленцями. Коротше, давайте отак домовимося. Коротше, а як закрити цю штучку? Ага. Коротше, давайте домовимось. Е, Які я сьогодні буду робити будинок. Я, звичайно, не дуже вмію його робити. У мене буде безплатний будинок. Е, І давайте ви оберете цих, м, хто в мене житиме. Отакого, якщо ви за такого котика, потрібно набрати п'ять лайків. Якщо ви за собачку, десять. А якщо ви за оцього гарного, не знаю, хто це, е, то п'ятнадцять. Е, На прошлому відео. Наберіть, будь ласка, п'ятнадцять. Я дуже хочу цього красивого. Хто це? Напишіть в коментарях, хто це, якщо хтось знає. А ми будемо зараз робити будинок. В принципі, в мене безплатно, тільки безплатний є, але я буду розвиватися і багато, багато ще чого купляти для Тока-Бока, щоб вам було цікавіше. Сподіваюсь, там не буде зайвих речей, адже, думаю, всі стикались з проблемою. Буде е, перша частина, друга, третя і четверта. Основні чотири ті. І почнемо ми з. А чого я вийшла? І почнемо ми із із кімнати. До речі, оберіть в коментарях, хто буде, де, для кого це буде кімната. На, е, Напишіть в коментарях під, е, під відео, бо я не знаю, кого це буде кімната. Коротше, я робитиму її в, те, в темному стилі. До речі, де предмети шукати, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, я зроблю ідею, де можна знайти круті предмети у безплатній локації в Тока-Бока. Тока Ворлд. Воно так, справді. Я була в шоці, коли дізналася, що там, типу, то Тока, Toca World звуть. Е, Хто грає в цю гру, напишіть в коментарях, е, е, тому що в мене небагато родичів з моїх грає Тока Бока. У мене є один, один родич, який е, грає у Roblox. До речі, на його канал я залишу, е, як він називається, в коментарях. А щодо відео, вибачте, що їх так довго не було, е, тому що я ще досі не знаю, чи варто знімати відео для вас в такому плані, чи може краще, е, е, може краще щось інше знімати, взагалі не про ігри, адже я вмію багато ще чого робити, і не тільки на тему ігор, тобто грати. А ми продовжимо робити будинок. До речі, можна побудувати такий будинок, може, в вашому тільки стилі. Це не проблема, можете брати мої ідеї, та й в основному це не всі такі мої вони. Декілька ідей вони з інтернету пішли, тому я отак вирішила. У мене ж у мене е, мій родич веде канал, і він е, мені дав одного крутого челіка е, у Skibidi Tower Defense. Якщо хочете відео е, е, по Роблоксу, то ставте вподобайки. Я продовжую знімати. Отже, далі беремо стілець. Ну і, в принципі, все. Така кімнатка. Стоп. Освітлення. Раз. Оп.
Ну, таке в нас освітлення вийшло. Можна, типу, отакі, таке щось. Типу, посередині лампочку включати. Пишіть в коментарях, яку кімнату далі мені зробити. А розставляти речі ми вже будемо, коли доробимо цю квартиру. І це була перша ча- частина. Всім до побачення. Ви були на каналі Зефірка. Підписуйтесь, ставте лайк.